Ashley! Look at me.
Друзі, всім спекотний привіт! Ви на каналі Аніме Українською. Так, я вже скоро додам трейлер на канал, обіцяю. А поки, як завжди, ваші улюблені аніме-анонси. Літо закінчується і наступає осінь, а з сірої дощової депресії нас будуть витягувати такі шедеври. тридцятого вересня чекаємо на реліз новинки Дайго з пожежної бригади «Помаранчевий порятунок нації». Мова піде, як не дивно, не про вогняних демонів і їх крутих знищувачів, а дійсно про звичайну роботу вогнеборців в Японії. Салага Дайго, який тільки що закінчив пожежну академію, вирішив, що він пожежник високого рівня. Свій перший робочий день він усім вихвалявся і дістав цим абсолютно всіх. Але ж яким був його подив, коли при першому ж виклику потрібно було дійсно ризикувати власним життям. Тут і розкрилася сутність всіх його понтів. А як він буде рости над собою, здається, побачимо в аніме. Так що ти теж не понтуйся і постав вподобайку та підпишись на мій канал, адже я стараюсь саме для тебе. А в жовтні вже стартує третій сезон ісекаю «Сходження героя щита». Що можу сказати, перші два я подивився з величезним задоволенням. Сходження щита – це приклад гарного ісекаю з оригінальним сюжетом. Так, ти скажеш, що останнім часом ці ісекаї пишуться наче під кальку, але не цей онгоїн. Якщо не дивився, рекомендую глянути перші два сезони, ти зрозумієш, що я правий. Також я постійно рекомендую підписатися на мій TikTok, відео там виходять набагато частіше і купа класного ексклюзиву. Посилання залишу в описі під відео. І як же без новинок від Netflix? Ну звісно, це не зовсім новинка, адже мова йде про аніме-адаптацію культової комедії «Скотт Пілігрим проти всіх». Не дивлячись на те, що проект виявився провальним, багато критиків вважали його шедевром комбінування аніме та ігрової графіки з фільмом. Так-так, а що ви хочете, то був далекий дві тисячі десятий рік, і крута система захоплення рухів була занадто дорога для такого малого бюджету. Чи вдасться Netflix передати атмосферу і емоції персонажів, невідомо, але з трейлеру бачимо, що міняти щось в сюжеті не будуть. Це буде яскравий анімаційний комікс. Що ж, поки з власного досвіду можу сказати, що робити аніме по книгам і фільмам у Netflix виходить набагато краще, ніж аніме перетворювати в фільм. Ну, якщо ви зрозумієте, про що я. Чекаємо на нові релізи. Дякую, що додивились до кінця. Буду радий за підтримку каналом лайком і підпискою. Далі буде тільки кавайніше.